Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами дуже позитивними новинами стосовно сто тридцятої статті про керування транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Все ж таки мені вдалося докопатися до правди, і вона вас дуже сильно вразить. Насправді, в законодавстві України можна або не заборонено керувати транспортним засобом в стані наркотичного або алкогольного сп'яніння. Дивимося далі, як це все відбувалося в мене.
Ага, і так, друзі, що ми бачимо? Щоб було видно, у нас виїзд з Гамаліївки, да? От є Гамаліївка, тут бачимо. Тут я отримав штраф. Тут ловлять на сімдесят сім кілометрів. У мене було перевищено швидкість, тобто на двадцять сім кілометрів на виїзді з Гамаліївки. Тобто нібито тут вже дев'яносто можна їхати, але буквально за п'ятдесят метрів ловлять поліцейські у нас на радар. Ну чудово. В суді будемо доводити, наскільки це правомірно чи ні.
Цікавий момент в тому, що я дуже довго пояснював в суді, але от буквально сьогодні видивлявся відео з бодікамер поліцейських і зрозумів, що краще, ніж поліцейський, так лаконічно сам про себе, коротше, здав сам себе.
О, гарно сто тридцять. Та що? Що ні?
Тож там е, в Канаді легалізовано, але не можна їсти так само.
Ну, він на... Їхав, їхав, перевищив, получив штраф. Вирішив познімати на відео, получив сто тридцять.
Тобто, по факту, поліцейські навіть думали мені догану таку зробити, по типу, я їх зняв на відео, щоб я більше не знімав нікого на відео, вони мені вирішили виписати сто тридцяту.
Правильно, тому я піду в суд і проти вас, а судити вас будуть по триста шістдесят п'ятій статті Уголовного кримінального кодексу, частина перша, перевищення службових повноважень.
Так? Так. На рахунок чого саме? На рахунок того, що ми вам пропонуємо пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння.
Так точно, так точно.
Дивіться, є до наркотичних препаратів не відноситься один єдиний канабіс, правильно? Є багато наркотичних.
Ні, я, я вам пояснюю, що у вас немає ніякої причини і підстави будь-яку людину взяти.
Ну це ви собі так вирішуєте. Дивіться, зараз я вам пропоную пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння.
Я не собі вирішую, ми, я вам це в суді поясню. Я, ви пропонуєте, це дуже правильний текст, да.
Так. Ви зобов'язані на вимогу працівника поліції.
Ні. Ні.
Тут дуже цікавий момент, це закон, на як-, стаття, по якій він виписав мені підозру. І тут я виділив спеціально три рази в самому заголовку статті, тобто назві статті, і в першому абзаці, тобто в першій частині, два рази написано, що знижують їх увагу та швидкість реакції. Тобто керування транспортним засобом або судном особами, які перебувають в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції. Якщо ви перебуваєте під дією у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що не знижують увагу та швидкість, то вам стаття ця виписана не може бути. Єдина підстава його, яку я в нього запитував три рази, три рази, зараз буде другий, і ще третій я вже не вирізав, а я в нього запитував єдина підстава, яку він міг вказати в протоколі, яку він міг сказати мені на камеру, це зменшення, знижена увага та швидкість реакції. Якщо він цього не може довести в суді, то це виходить, що він вже склав протокол і виписав мені статтю, перевищуючи свої службові повноваження, або, скажімо так, просто свідомо розуміючи, що він підроблює документи на посаді, а це вже кримінальна відповідальність.
Зобов'язаний.
Ні, ну ви маєте сказати, яка підстава. Ви розумієте, підстави ніякої нема.
Зобов'язаний. Дивіться, якщо ви,
Зовсім.
Ознаки.
як так, якщо ви відмовляєтеся від проходження, якщо, якщо, якщо ви відмовляєтеся від проходження огляду, на вас складається протокол.
Ознаки які? Перелік ознак. Ознаки. Перелік ознак.
Тому що ви, ну, ви на вимогу працівника поліції зобов'язані пройти огляд на стан наркотичного алкогольного сп'яніння.
Ну, ви можете.
Правильно.
Ознаки. Перелік ознак.
Ви тремтіння пальців рук.
А? Що?
А цього не видно ні на камері, і вони насправді не
Тремтіння пальців рук.
Неприродна блідість обличчя.
тремтять.
І зіниці, і зіниці очей не реагують на світло.
Неприродна блідість обличчя. Я сьогодні зранку нічого не їв і що? І не збираюсь їсти, поки не виконую всі справи.
Добре, це, це і багато. Дивіться, зараз їдемо на огляд чи не їдемо на огляд?
Не їдемо.
Не будете. Зараз двох свідків зупиняємо, будемо складати протокол за те, що відмовляється від проходження огляду.
Так точно.
Справа в тому, що там далі на аудіо, знятого на бодікамеру, коли вони сиділи в машині, я зрозумів, чому вони все ж таки побачили в мене ознаки накуреності, тому що вони самі були накурені.
Дивіться, ще раз вам пропоную проходити огляд на стан наркотичного сп'яніння. Приїхати.
На, на підставі.
В другий раз питаюсь, запитуюсь про підставу.
На підставі виявлених у вас ознак наркотичного сп'яніння, як я вам вже повідомив.
Перелікуйте.
У вас тремтіння пальців рук, блідість обличчя і, і зіниці очей, які не
Да ви що?
Цього не передбачено в статті
реагують.
Не реагують на світло?
сто тридцять.
Серйозно?
Будете проходити огляд на стан наркотичного сп'яніння?
Ні.
Відмовляється проходити огляд.
Да, в суді.
Добре, зараз на вас буде складений протокол, частина перша стаття сто тридцять КУпАП, подальше рухом забороняється, потрібна особа, котра не вживає наркотичні речовини і буде в разі чого згідно проходити
Справа в тому, що для мене пройти, ну, часто запитується, чому я не пішов на тест. Навіть якщо б знайшли коноплі, то вони тримаються до тридцяти днів. Справа в тому, що чому я маю йти на тест? Якщо він порушує, стоїть він в тому місці, де він не має стояти, знімає перевищення швидкості на межі міста чи населеного пункту, мені вручає підозру, яку він не має жодного права вручати. Тобто він йде проти закону і собі тільки наматує термін у в'язниці, по факту. А я ще маю йти на його поводу, тому в мене є гідність. Моя просто, звичайна, чоловіча, українська, козача гідність. І ніяка, скажімо так, ніякий паразит не має права, згідно статті Конституції України двадцять восьмої, згідно третьої статті Конституції України, ніхто не має права мою гідність псувати.
Дивіться, я тут поз- позаповнюю, щоб вас просто довше не тримати тут. Ви дивіться, е, ви були, що ми були вас за- запросили, щоб ви були свідками того, як водій такий, то в моїй присутності вказаний водій відмовився в встановленому законом порядку е, пройти е, огляд на стан сп'яніння за допомогою спеціального приладу на місці зупинки або у лікарні, нарколога. Так, тут, тут ставите підпис, це, це ваш чоловік, тут і тут.
По факту він змусив, якщо можна так сказати, тому що насправді у нас люди не читають документи, які підписують. Документ був вже роздрукований, якщо ви бачите зверху, то він був вже в такому шаблонному варіанті. Про драгер він нічого не сказав. Тобто написано так. В моїй присутності вказаний, вказаний водій відмовився у встановленому законом порядку пройти огляд для визначення стану сп'яніння за допомогою тех-, спеціального технічного засобу драгер на місці зупинки, бо у лікаря-нарколога у закладі охорони здоров'я, що я засвідчу своїм підписом у протоколі про адміністративне правопорушення. Пояснення записано вірно та мною прочитано, зауважень до викладеного я не маю. Тобто двоє свідків е, підробили документи, вони лже свідчать. Тому що по факту а мені, він їм навіть тільки не що це видно і чутно на бодікамеру, що він їм не розказував нічого про драгер. Він їм прочитав не те, що написано в тому документі, який вони підписали. І по факту він не вказав основного, що в мене знижена увага та швидкість реакції.
Е, цей, буду мати кота або пса ще колись, блядь, назву канапчик. Ще одного світ такого тупого пса купив, блядь, нічого. Що пізди?
А тут вони просто ржуть. Канапчиком назве він кота собі або, або пса, коли буде мати. Тому що вони самі курять коноплі і сидять зараз накурені в поліцейському авто і зупиняють людей, заробляють собі, як вони думають, заробляють. А насправді вони грабують народ, вони займаються рекетом. І це конкретна кримінальна відповідальність.
Водій? Наркоман. <laughs> Водій наркоман, виходить. Ну, ну, я не стверджую, правильно, я ж не лікар.
Тут він перший раз сказав, що він не лікар, хоча до, до того він стверджував, що я наркоман.
Ну, це дуже довга історія, якщо у вас є час, я все одно чекаю на друге, я можу розказати. Як заборонили канабіс, ви знаєте? шістдесят перший рок, Ніксон.
Що швидкість, реакція зменшується.
Ні, реакція якраз не зменшується. Зменшується реакція від седативних речовин. Седативні речовини є алкоголь, трамадол.
Перший раз він згадав щось про реакцію, чого не згадав ні в протоколі, ні десь ще е, при свідках. І він згадав, як, ну, він каже, ну, ви ж накурені. Я кажу, ну да. Він тільки каже, ну, швидкість та реакції зменшується, я кажу, ні.
Я говорю з головою спілки канабісу України зараз. Почекайте хвилину.
Ну, розвесели, розвесели мене.
Каже, я говорю з головою кана... спілки канабісу України. Почекайте хвилину.
Е, я не вставляв відео, як я казав, я казав йому, що я говорю з головою Української конопляної асоціації, але навіть в е, цих трьох словах Українська конопляна асоціація він допустив дві помилки, коли передавав цю інформацію іншим. Це те, що треба знати про інтелектуальний рівень та здатність цього поліцейського.
Львовського Сокола, но, по-моєму, вже ніхто не працює. Я в Соколі працював.
Працював в Соколі, каже.
Де є постанова?
Хай їде, що робить. Треба бути добрим.
Ей, полісмен, не шукай мене ганджу чи фен, не шукай, не шукай, а краще пісню заспівай зі мною разом. Ей, полісмен, не шукай мене ганджу чи фен, не шукай, не шукай, а краще пісню заспівай зі мною разом.